Малята, погляньте, хто до нас завітав. Так, це білочка. А яка білочка за розміром? Невелика. А яке в неї хутро? Якого кольору? Так, білочка руденька. Які в білочки очі? Кругленькі, чорненькі, а вушка схожі на трикутник, на них є китички. Як білочка стрибає по гілках? Правильно, швидко, спритно. А що вона полюбляє гризти? Білочка полюбляє гризти горіхи, гриби та шишки. Де вона живе? Білочка живе у дуплі дерева. А зараз послухайте вірш «Де ти, білочка, живеш?» Де ти, білочко, живеш? Що ти, білочко, гризеш? У зеленому ліску, у дуплі, у сосняку. А гризу горішки, і гриби, і шишки. Давайте разом розкажемо про білочку. Білочка невеликого розміру. Хутро у неї руденьке. Очі кругленькі, чорненькі. На вушках є китички. Білочка спритно стрибає по гілках. Полюбляє гризти горіхи, гриби, шишки. Живе білочка у дуплі дерева. Допоможи білочці нанизати грибочки на ниточку. З'єднай пальчиком грибочки.
Ось так, молодець. А зараз постав екран на паузу та проведи кожну тваринку до її домівки. Наступне завдання – покажи зайвий гриб та поясни свій вибір. Зайвий ось цей гриб, тому що він маленький, а всі інші грибочки великі. Які ж ви всі молодці! До нової зустрічі!